Всім привіт, я Олександра. Вітаю вас у себе на каналі після чергової довгої перерви. Сьогодні вівторок, двадцять третє вересня. В мене є трошки часу перед роботою зранку і запишу, <laughs> я сподіваюся, хоча б один шматок відео я встигну записати, тому що ну, на вихідних зовсім не вийшло. В нас з п'ятниці на суботу була в Дніпрі дуже гучна ніч, і якось настрою не було не знімати, ні сил не було. От. А сьогодні маю трошки часу і е, хочу розпочати. Я не знаю, що це буде. Я не знаю, що це буде, можливо, влог, можливо, просто така нарізка про в'язання. І е, почати хочу з розпаковки подарунку, який в мене лежить вже м- з п'ятниці. Так, з п'ятниці. Прислала мені цю посилку Надя Лоліна. <laughs> Обіцяла вона мені прислати тільки чай, а але там купа купезна всього, і хочу з вами разом це розпакувати та подивитись. Я трошки вибачаю за голос, я так, мій організм думає, чи захворіти, чи ні, але я просто не буду мати іншого часу записати це відео, тому трошки потерпіть <laughs> мою таку хріпотцу. Я думаю, що багато хто з вас знає Надю та її чудовий канал. Вона наразі трошки випала з Ютубу, тому що переїхала, повернулась, точніше, з Лондону назад до Києва. От, і коли вона повернулась, через деякий час вона мені написала повідомлення, що привезла мені чай з Лондону. Це така, я вже розповідала про це колись на каналі. Це така вже маленька в нас з нею традиція. Мені здається, з самого початку війни, ну, точно кілька років тому, вона перший раз подарувала мені лондонський чай, справжній англійський. От, і кожного разу <laughs> при всіх посилках, при всіх якихось передачках вона мені його привозить. Це дуже приємно і прям, ну, це дійсно така традиція. От, і от Надя, незважаючи на те, що їй <laughs> довелось перевозити абсолютно все добро, яке було, ну, ви розумієте, що таке прожити з початку війни в іншій країні, і це і речі, і книги, і все, що тільки, ну, я не знаю, <laughs> скільки чемоданів вона спакувала, але вона знайшла трошки місця, щоб привезти мені чай, це дуже-дуже приємно. От така передісторія. І у п'ятницю я забираю посилку, я просто хочу вам показати, чому я не досі не розпакувала і хочу це зробити з вами. Людина мені пообіцяла прислати один чай, і ось так це виглядає. Я коли розпакувала, я Наді так і написала, кажу, Надь, це як <laughs> на Новий рік подарунок. Не знаю, я хочу, ну, хочу з вами, мабуть, це розпакувати. Подивимось, що тут, я сподіваюся, що чай тут десь є. <laughs> Точно тут десь є чай, але я бачу тут, ну, мені здається, п'ять пакунків я нарахувала. Я думаю, що ось цей чай, до речі, Надя завжди мені пакує ось так класно все <laughs> з наліпками, з котиками. Це завжди шкода навіть відкривати, воно таке гарне. Так, це чай.
Це той самий чай, <laughs> який мені обіцяли. І трошки чогось іншого. Надюш, дуже дякую. Я ж тобі вже казала, що ну, це прям капець як приємно, що ти згадала <laughs> про мене. У тебе зараз купа своїх справ, але <laughs> ти привезла мені чай. Це дуже-дуже класно. Так, ну давайте далі. Ось такий маю пакунок. Це щось таке у коробочці. Я думаю, що це може кремчик якийсь чи щось таке. Чи якісь солодощі, не знаю. Зараз будемо дивитися. Так, це крем для рук. Ну, це завжди треба. В мене вони розпихані просто про всі, по всіх сумках, по всіх корзинках з в'язанням. Я думаю, як у багатьох в'язальниць, ну, крем для рук – це просто супер-супер необхідна річ. Так, тут, я думаю, якісь смаколики. Ну, чогось мені так здається. Та! Ой, тут цукерки. Надюш, клас, дякую. Я ж кажу, це як новорічний подарунок. Я відкрила, просто побачила ці пакуночки так гарно завернуті, і мені, <laughs> мені захотілося з вами поділитись своїми емоціями. Ну, і всі ми полюбляємо отримувати подарунки, відкривати подарунки. Я теж дуже <laughs> люблю відео різні з розпаковками. <laughs> Тому сьогодні ви разом зі мною насолоджуєтесь через екран. Я ж кажу, завжди котики, бачите? Все заліплено котиками. Так, що ж тут? Це щось м'якеньке. Пряжа. Це ось така пасма. Я думаю, що це шкарпеткова, мені здається. Я у Наді уточню. Дуже класно. Ну, пасми взагалі це... Гляньте, яка вона красива. Мені завжди, коли я хочу пов'язати з пряжі, яка в пасмі, трошки шкода її розматувати, тому що ну, вона дуже гарно виглядає саме ось так. Так, ну це, це приємно завжди <laughs> для в'язальниці. Пряжа ніколи, ніколи, пряжа ніколи у нас зайвою не буває. І знов в мене котик. Тут теж щось таке м'якеньке. І ще пряжа. Однотонна, клас. Однотонна Comfort Socks. Я дуже люблю цю пряжу. В мене, я вже казала колись, в пряжних, в шкарпеткових пряжах два фаворити. Бюджетна – це Alize Comfort Socks, саме не Artisan, а от ця пряжа Comfort Socks, вона просто класна, неймовірна, вона дуже гарно носиться, вона класно лягає вироби, і однотонних завжди мені бракує. Мені здається, в мене такого кольору навіть і не було ніколи. Він такий бордо, вишневий, п'ять сім вісім номер. От. І друга пряжа – це Опал. Вона більш дорога, але там кольори, за які варто платити. Тому в мене... А, ну це ж Надя, бачите, Надя <laughs> дуже, дуже гарно відчуває колір і все, що з цим пов'язано, ці дві пряжі, вони класно поєднуються. Це точно шкарпеткова має бути, тому що, ну, бачите, це парочка.
Надюш, я тобі <laughs> дуже дякую. Я тобі ще зараз е, напишу, що я все відкрила, все подивилась. Е, дякую. Це дуже приємно, це підіймає настрій. І в мене має бути сьогодні чудовий вівторок, раз він розпочався з такої приємності, як подарунки. Сподіваюсь, вам було цікаво разом зі мною розпакувати цю посилку, яка, я ж кажу, три дні в мене стояла. Я вже її прибрала з очей, щоб <laughs> не відкрити до того, як зберусь знімати відео. Я не знаю, чи вийде в мене на цьому тижні <laughs> робочому ще щось записати, можливо, колись ще зранку буде час, але принаймні на вихідних я буду дуже намагатись щось для вас зняти, тому що мені є що показати, в мене є готові роботи, в мене є процеси, тому <laughs> початок я зняла і сподіваюся, що далі щось для вас буде. Буде дуже смішно, якщо знов це буде п'ятнадцять хвилин. Я не знаю, як це виходить, але кожного разу в мене відео плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. Скільки б е, я там всього не розповідала, чи одне підключення, чи два тижні, але вони в мене якось завжди вкладаються в ці, е, в ці п'ятнадцять хвилин. Ось так. Я пішла збиратись на роботу, е, беру з собою сьогодні в'язання, тому що в обід, можливо, буде в мене півгодинки, хвилин сорок пов'язати. От, можливо, на обіді і покажу, що я в'яжу зараз. Це не шкарпетки. <laughs> Пройшов майже тиждень, сьогодні вже неділя, двадцять восьме вересня. Покажу готові роботи, процеси і покажу нову пряжу. Я думаю, що вам буде цікаво, тому що це така прям новинка-новинка у світі шкарпеткової пряжі. Тому давайте починати з готових робіт. Я дов'язала шкарпетки з пряжі Van Gogh. Я вже треті нести не буду, в мене три пари. Я вам показувала пару відео тому свої плани, що я маю зв'язати три пари шкарпеток для своїх подруг. Я думаю, що всі три я вам ще покажу наступного тижня, коли буду їх пакувати. Це залишки, дуже гарні кольори. Ну, це опал, серія Van Gogh, вона просто прекрасна. Дуже гарно в'яжеться, дуже гарно виглядає. Я не прибираю поки далеко залишки, тому що ну, мені хочеться їх використати якнайшвидше, тому що, я ж кажу, ця пряжа просто неймовірна в роботі, вона мені дуже і дуже подобається. Ці шкарпетки тридцять восьмого розміру, ці сорокового. Нічого складного, резинка, лицьова гладь і п'яточку я робила на всіх парах отаку зі знятими петлями. Мені подобається, як це виглядає на цій пряжі. Шкарпетки готові, я планувала їх зв'язати до першого жовтня, і я впоралась, тому можу себе похвалити.
Якщо такі реальні плани ставити, то я цілком з ними можу впоратись. Ще одну маю готову роботу, це така <laughs> цілком осіння штучка. Ось такий гарбузик я зараз підпишу і на екрані, і, звісно, під відео буде посилання на автора цього опису, тому що, чесно кажучи, я просто не пам'ятаю, як її звуть, тому що мені здається, що я перший раз в'язала за описом цієї дівчини, але просто побачила саме цей гарбузик в Інстаграм, і мені дуже захотілося зв'язати, тому що, ну, як на мене, це така досить прикольна штучка. Дивіться, тут маленький привід. Ну, ось така конструкція, вона всередині е, пуста, і в'яжеться ось такий чувачок, е, який там ховається. І ще є павук такий маленький, який, якого теж можна зв'язати, і він буде отак ховатися у гарбузі. Я в'язала це з YarnArt Jeans пряжі, гачок номер два. Все досить просто, незважаючи на те, що тут начебто така не дуже очевидна конструкція, але опис досить гарний, можу вам його цілком радити. Все зрозуміло, все виходить з першого разу. Маю ось таку <laughs> смішну штучку. Я не знаю, на що я, чесно кажучи, це зв'язала. Просто от я побачила в Інстаграм, мені дуже захотілося, я одразу придбала опис, як тільки він вийшов, і зв'язала ось таке. Ну, це наразі стоїть на моєму <laughs> робочому столі і додає трошки настрою. І, ну, мені подобається, я знаю, що там ховається цей чувачок. Як на мене, досить оригінальна така класна штучка. Так, це показала. По готовим роботам це все. І зараз покажу вам нову пряжу і новий процес, який <laughs> я вже з неї почала в'язати. Так, історія така. В мене збережені сайти виробників пряжі турецькі, дропси, все таке інше. В мене є окрема <laughs> папочка з закладинками на ноуті. Іноді я дивлюсь, що роблять саме турки, чи щось дропс новеньке, може, випустив. Це так дуже рідко я туди заходжу, але вони в мене є збережені. І от е, щось я сиділа, <laughs> пила каву і вирішила подивитись, що може на осінній сезон саме шкарпеткову пряжу нам щось новеньке запропонує чи YarnArt, чи Alize, можливо, нові кольори. Alize ні, <laughs> нічого нового вони поки не показують на своєму сайті. А от YarnArt просто, як на мене, молодці, тому що вони зробили аж дві. Це скорше не лінійки, а це підлінійки. Я не знаю, в них є пряжа, яка називається Forza. Це шкарпеткова пряжа. І ось це таке <laughs> розширення, нові кольори. По-перше, це Forza Stripe.
Шкарпетки тут однакові на етикетах, на етикетках різних кольорів. Вони показані однакові, але я зараз покажу вам, як це виглядає. Насправді, у мене було три моточки, я придбала, і з третього <laughs> я вже почала в'язати шкарпетки. Дуже класна пряжа. Я не знаю, мені подобається. Тут класичний склад сімдесят п'ять на двадцять п'ять, і ось так я вам покажу номера кольорів, якщо вам це буде цікаво. Вона, знаєте, що на дотик мені трошки відрізняється від YarnArt Forza і від YarnArt Forza Forever. Вона трошки пухкіша і, і мені здається, якось по-іншому тут відчувається поліамід. Можливо, я помиляюсь, але ну, вона точно трошки пухкіша за YarnArt Forza попередню, тому що та була прям затонка така. Я її в'язала на два двадцять п'ять, я й цю почала на два двадцять п'ять, але я вам трошки пізніше покажу і розповім свої враження саме про ось цю Stripe. Ну, дуже класно, і там просто купа купезна гарних кольорів, дуже раджу подивитись, якщо ви полюбляєте шкарпетки, тому що це така не банальна розфарбовка, приємні кольори, і я придбала в магазині її за сто дев'ять гривень. Зараз знижка, залишу посилання на магазин під відео. Я не впевнена, що вона <laughs> досі діє, ця ж знижка на шкарпеткову пряжу, але цей магазин перший її привіз, і вона там вже продається. Так, це і друга така підлінійка цієї форзи називається Forza Festival. По-перше, вони зробили дуже фотогенічні бунтики і, ну, не знаю, дуже <laughs> мені подобається прям. Я коли побачила це на сайті, я принесла в чат дівчатам, показала в'язальний, тому що, ну, це прям, ну, дуже класно, як на мене, новиночка від турків, які, ми знаємо, що вони з кольорами не завжди дружать, і шкарпеткова пряжа – це, ну, не так багато її у турецьких виробників, а YarnArt прям заморочились, і вони розширюють і розширюють цю свою серію Forza. От, гарні бунтики, теж купа кольорів, і тут має бути ось щось таке. В нас дівчата теж в чаті вже почали в'язати, воно дійсно так градієнтом таким плавним розтягується смугами. Я ще не пробувала, в мене три бунтики, вони досі цілі, теж покажу вам. Давайте отак кольори. Можливо, ви теж захочете щось з цих придбати. Мені дуже сподобався ось цей. Я буду доньці, мабуть, в'язати шкарпетки з цього кольору цей, тому що зелений, і він такий і зелений, і осінній. Просто дві моїх е, <laughs> любові в одному моточку. Ну і цей просто він супер шалений, і мені цікаво, як це буде виглядати в шкарпетках. Це рівниця. Я вам так покажу поближче. Ці дві пряжі, вони відрізняються.
своєю скруткою. YarnArt Forza Stripe, ну, така класична, а це вона наче скручена, але дуже-дуже близька до рівниці. Тому майте на увазі, якщо захочете це спробувати, але мені здається, що буде непогано. Склад тут, до речі, я так кручу, кручу і нічого корисного <laughs> вам не розповідаю. Склад такий самий, як у всій шкарпетковій, сімдесят п'ять. Вовна двадцять п'ять поліамід і чотириста двадцять грамів. Тут, мені здається, теж чотириста двадцять. Так, тут теж чотириста двадцять. Ось такі маю новиночки, я не втрималась. <laughs> В мене купа купезна шкарпеткової пряжі. Ви все це знаєте, я вже показувала, сто разів казала, що я багато купую, мені багато дарують, але ну, ці кольори, ну, ну як? Ну як можна було не купити ось це чудо? Так, і покажу процес. Дуже він в мене якось <laughs> для моїх нинішніх швидкостей дуже швидко просувається. Третій колір, який я вибрала, YarnArt Forza, ось такий, двадцять вісім нуль п'ять. І в мене вже майже фініш, тому що це друга шкарпетка, а перша виглядає ось так. Дуже класно. Мені подобається. Кольори я не підбирала, хоча, бачите, можна було... Ні, не можна було, дуже багато б треба було відмотувати. Тут майже на всій шкарпетці не повторюються оці поєднання смуг. Тобто ідея тут яка? Бачите, спочатку сірий з блакитним, потім, потім блакитний міняється на фіолетовий, потім фіолетовий залишається, додається рижий, потім рижий залишається сірий, залишається сірий і темно-сірий, потім до темно-сірого додається блакитний, і ось це початок шкарпетки. Це десь тридцять восьмий розмір, тому майте на увазі, що ось ця вся красота, вона, ну, майже на шкарпетку розтягується. Мені дуже подобається. Це, ну, як на мене, досить не банальне таке забарвлення, це смуги. І, я не знаю, дуже класно. Теж такі <laughs> осінні вийшли шкарпетки. Мені здається, що от з цього буде прям супер воно виглядати. Це такий гарбузик. Ну, коротше кажучи, тепер хочеться <laughs> терміново все це, тепер хочеться все це терміново починати, пробувати, тому що, ну, нова пряжа. Ну, як це може бути не цікаво спробувати, як вона буде виглядати. Так, і що я вам хотіла сказати. Значить, дивіться, яке полотно досить щільне, як на мене, виходить на два двадцять п'ять. Ця пряжа дійсно пухкіша, ніж звичайна YarnArt Forza і YarnArt Forza Forever. Тому я думаю, що можна її в'язати з моєю щільністю і на два з половиною, але я вже почала на два двадцять п'ять і, ну, в принципі, непогано теж це виглядає. Просто Просто досить щільно, якщо для вас <laughs> два двадцять п'ять за тонкі спиці, то сміливо беріть два з половиною. Ось такі процеси. В мене осінь-осінь. Дуже осінні кольори. Ну, я не знаю, мені дуже подобається. Тут просто дуже класні, вони такі, бачите, не, не однородні, вони з цяточками. YarnArt, ви молодці. Я не знаю, як це буде носитися, але по кольорам просто бомба і сто дев'ять гривень моток, дівчата. Ну, Alize відстають <laughs> цього сезону, вони не зробили нові кольори, нові кольори, вони не розширюють свою лінійку, вона дуже класна у Alize, Alize Superwash, але ну, там кольорам вже сто год, ну, зробіть щось новеньке, розфарбуйте. А YarnArt, бачите, стараються, <laughs> стараються, ну і в них виходить. <laughs> Як ви бачите, я повелась і аж шість мотків купила, ну тому що я не змогла вибрати. Я б купила ще більше, чесно. Просто я собі вже так, коли планувала, думаю, Саша, зупинись на трьох одного типу і трьох іншого, не треба більше. <laughs> І мені дуже було складно вибрати по три кольори, тому що там, ну, досить багато всього. Я, знаєте що вам, я залишу посилання і на магазин, і залишу на всякий випадок посилання на сайт YarnArt, можливо, в магазині є не всі кольори, щоб ви на сайті змогли подивитись, що взагалі вони нафарбували. Ось такі справи. Все вам показала, все розповіла. В мене ще є один процес гачком, але мені щось хочеться про нього окремо відео зняти. Якщо не вийде, я просто потім покажу готову роботу. Ось так. <laughs> Поки вам не буду показувати, що я там собі вигадала в'язати. Все, буду зараз монтувати відео. Хочу сьогодні його викласти на канал у неділю. Сподіваюся, у вас все гаразд. Сьогодні в нас було тихо. В нас, я маю на увазі, в Дніпрі. Ну, знаєте, як я вже дівчатам кажу, що коли збивають там два рази за вікном транзитні шахеди, то вже ти вважаєш за тиху ніч. То таке нормальне, тому що сьогодні Київ та Київська область, там просто жахіття, я не знаю, я новини відкрила, і це ну, просто і вдома поприлітало, і в лікарню. От, тому я сподіваюся, що ви цілі, що у вас все гаразд. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких і до нових зустрічей. На все добре.